сою... і наші союзники, і всі. Це ми побачили на прикладі сьогодні Польщі, коли в Польщі був затриманий е, українець по ордеру Німеччини, що нібито він підривав Північні потоки, і поляки чітко сказали, що він герой для нас, ніяким злочинцем він бути не може, хоча і він каже, що він до цього не причетний. Однак сама ця подія, вона показала, що коли перед суспільством або перед його членом суспільства стоїть відповідна мета, чітко перемогти ворога, а не транспортувати нафту через Україну в Угорщину і кричати, що ми проти Росії. Тоді нам допомагає вся, весь світ буде допомагати. Як Польща це показала дуже чітко. Тому, повторюю ще раз, що має бути в суспільстві монолітність перемоги не просто на єдиному марафоні, а вона має бути справді на діях і на справедливому суспільстві. Тобто це як слова, я, я до речі, багато їх чув, коли був у судах в себе, і можу їх докласти і до судів Порошенка, наприклад, і інших там таких військових, які були затримані за Харківський напрямок, там інших військових, які намагаються сьогодні зробити Зеленський крайніми у своїх програшах війну. Що якщо хочеш розвалити суспільство, е, виправдовуй винних і сажай в тюрми невинних, і суспільство само по собі розвалиться. Тобто ти знищуєш самі підвалини суспільства, тобто справедливості і держави. Держава – це саме той охоронець, який охороняє наші права, але сьогодні відбувається навпаки. І недавно я з'ясував, що це слова, виявляється, Карла Маркса, який писав <laughs> такі речі і, і дійсно був правий. І сьогодні ми це бачимо на, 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 на ділі, що дійсно корупціонери, які е, мільярдами чи мільйонами крадуть гроші, вони сьогодні на посадах і, і залишаються на посадах, і ніхто навіть їх не звільняє. Вони під кримінальними провадженнями, під залогом, під заставою виконують обов'язки віце-прем'єр-міністрів, а інша частина суспільства, ті ж самі військові, які воюють на війні, вони відповідають за якісь стратегічні прорахунки Зеленського і його команди, яку він очолює. Тому це і є цей момент, який нам потрібен. Що потрібно зробити? Ось це дійсно маємо тільки допомагати цьому молодому суспільству, яке вийшло вчора на Майдан і врятувало НАБУ, і своїми діями показувати, що в Україні є та частина населення і суспільства, яка дійсно підтримує дійсно європейські цінності, демократичні цінності, а не цю російську таку, знаєте, стратегію керівництва країною, що ви там включили єдиний марафон і все, ви всі зобов'язані виконувати наші побажання і вказівки і не звертати уваги на наші якісь прорахунки. Це і є ось те, за що ми боремося сьогодні під час цієї війни. І тому я думаю, що ми переможемо. Ми вже перемагаємо, тому що ми про це говоримо. І щодня, щохвилини це відбувається. Єдине, що, що дуже мені хотілося б надати посильну допомогу тим хлопцям, які воюють на фронті, однак